Цей тиждень липня очікується найспекотнішим, кажуть синоптики. Гаряче буде по всій Україні. Температура підніметься до тридцяти семи градусів. Особливо припече в південних областях, майже до сорока градусів. На Чернігівщині пік температури очікується на вихідних.
По температурному режиму э, ночная температура четырнадцать девятнадцать градусов, дневная двадцать девять тридцать четыре. Э, второго-четвёртого числа м, можно отметить э, по прогнозу повышение температуры, минимальная шестнадцать двадцать один, дневная тридцать тридцать пять. И э, на четвёртое число выпадает пик дневной температуры до тридцати семи градусов.
Таку погоду спричиняє східний циклон та теплі повітряні маси з Африки. Через спеку вода в річках прогрілася до двадцяти шести градусів. Збільшилася і середньодобова температура повітря, яка становить двадцять чотири двадцять шість градусів.
Это <clears throat> особенность, она климатическая, и каждый год повторяется только по разной продолжительности. М, В этом году, вот с двадцатых чисел, э, она, как говорится, э, среднесуточная температура выше нормы и пока держится, и по прогнозу еще до м, включительно первой декады августа.
Найвища температура в області була зафіксована четвертого серпня дві тисячі дванадцятого року і становила тридцять вісім градусів. За прогнозами синоптиків, цьогоріч рекорд не буде побитий, бо вже з четвертого серпня, ймовірно, підуть невеликі короткочасні дощі, хоча на спеку це не суттєво вплине.